Час новин, головні події першого робочого дня тижня. Дивіться далі. Робота неофіційно під українським стягом. Деталі контрнаступу та поточна ситуація на фронті далі. Зошити, ручки та портфелі. Як місто та благодійники допомагають дітям підготуватись до нового навчального року. Хвостаті захисники. У Запоріжжі відбулись змагання кінологів та їхніх підопічних з різних силових структур. Чим дивували найкращі друзі людини, дивіться за мить. Починаємо оперативну інформацію по Україні. Вночі росіяни випустили чотири крилаті ракети, дві з них збили сили П П О. На жаль, одна влучила у промисловий об'єкт на Полтавщині, там повністю зруйнований виробничий цех. Загорілось приміщення олійниці, відомо про загиблих і постраждалих, які працювали в нічну зміну.
Внаслідок російського удару по Олійниці на Полтавщині загинуло троє людей. Ще один вважається безвісти зниклим. Шукаємо. П'ятеро осіб отримали ушкодження різних ступенів тяжкості. Всі постраждалі – працівники підприємства. Пожежа ліквідована. Триває документування воєнного злочину Росії.
Гатили окупанти і по Харківщині. В Богодухівському районі ракета зруйнувала приватний будинок та торговельний кіоск. Від удару загинула тридцятидев'ятирічна жінка, ще одна дівчина шістнадцяти років отримала поранення.
Внаслідок обстрілу з ер ес зе ве села Одноробівка Богодухівського району пошкоджено приватний житловий будинок та торгівельний кіоск. Загинула жінка тридцяти дев'яти років. Отримала поранення шістнадцятирічна дівчина. Її стан медики оцінюють як легкий. Госпіталізації не потребувала.
Минулої доби загарбники поцілили у житлові квартали Херсонщини та парк в обласному центрі. Від отриманих травм одна людина загинула, ще двоє дістали поранення. Вже зранку ворог знову обстріляв одну з громад області.
Через російський обстріл села Садове постраждали двоє місцевих жителів. На жаль, від отриманих травм на місці загинула шістдесятитрирічна жінка, яка перебувала на подвір'ї. До лікарні шпиталізували п'ятдесятивосьмирічного чоловіка з пораненням живота та ноги. Його стан тяжкий.
Тим часом наші воїни продовжують стримувати загарбника попри всі ворожі спроби відновити втрачене. За даними заступниці міністра оборони Ганни Маляр, на Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався стримати наступ зе ес у в районах Оріхово-Василівки та Кліщіївки. На відео бійці двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила за допомогою дронів «Рарог» знищують легкову техніку окупанта.
Підрозділ ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один склад боєприпасів, дві станції радіоелектронної боротьби та чотири артилерійських засоби на вогневих позиціях противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали чотириста дев'яносто окупантів, чотири танки, вісім бойових броньованих машин, двадцять два артилерійських системи, дві ер ес зе ве, один засіб пе пе о, п'ять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, чотири крилаті ракети, дванадцять автомобілів та одна одиниця спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. Міністерство оборони України офіційно підтвердило звільнення села Роботине звідти до Токмака двадцять кілометрів. Оборонці продовжують просування на південно-східному напрямку, виходячи трасою на прорив другої лінії оборони ворога. Там менше мінних полів, але сконцентрована велика кількість військ противника.
Після звільнення Роботино наші Збройні сили рухаються південно-східніше цього населеного пункту і рухаються по напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка, Мала Токмачка, Очеретувате. Там наші вояки стикаються з дуже серйозним опором російських збройних сил, і це дуже потужний двобій між двома сильними противниками. Але Збройні сили поступово просуваються, ворог натомість не просувається.
Не маючи успіхів на полі бою, окупанти обстрілюють Роботине з авіації. Лише минулої доби ворог завдав вісім ударів керованими авіабомбами. Також гатили з ер ес зе ве та безпілотників по Новояковлівці, Чарівному, Новодарівці та інших приближених населених пунктах. Загалом поліція зафіксувала з десяток повідомлень про руйнування житлових будинків. На щастя, жителі громад не постраждали.
На Запорізькому напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Малої Токмачки, Роботино та Новоданилівки Запорізької області. Від артилерійських обстрілів противника постраждали понад двадцять п'ять населених пунктів. Серед них Малинівка, Чарівне, Щербаки, Степове, Лук'янівське Запорізької області.
Також з Гуляйполя поліцейським вдалося евакуювати вісімдесятивосьмирічного самотнього пенсіонера. Один з снарядів влучив у сусідній будинок, його город та перед подвір'ям. Оскільки пенсіонер майже не бачить та потребує постійної допомоги, сусіди звернулись до поліції. Наразі чоловік у Запоріжжі, де ним опікуватиметься міська влада.
Тепер ногу підіймайте.
Поднимай.
Оп, залазьте. І, і вліво.
Влево?
Да.
Здесь влево.
Чуть-чуть, да, вот.
У Запоріжжі попрощалися із азовцем Олексієм Ластовичем. Боєць із позивним «Кречет» загинув торік, двадцять першого квітня, у боях за Маріуполь, а за кілька місяців у нього народилась третя дитина. Через півтора роки пошуків тіла, процедур впізнання та експертиз рідні та побратими змогли поховати захисника і віддати йому останню воїнську шану. Більше про героя Ольга Ларіонова.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Олексій Ластович був вправним воїном, добрим товаришем, люблячим батьком і чоловіком. Своїм життєвим досвідом, знаннями та вміннями він залюбки ділився з друзями і близькими. Згадували про героя під час церемонії прощання його побратими. Посмертно його було нагороджено орденом за мужність третього ступеня.
Він міг зробити ще дуже-дуже багато. Але склалось так, що він пішов, поклавши життя за Україну. Все його життя було наповнено боротьбою за нашу країну, за відстоювання наших цінностей.
Олексій Ластович пішов на воїнську службу з Майдану у дві тисячі чотирнадцятому. Кілька років був прикордонником, захищав південні рубежі України. У двадцятому перейшов до полку «Азов» і разом із однополчанами першим прийняв бій, коли торік на початку березня ворожі війська штурмували Маріуполь. Життя воїна обірвалось рік тому, двадцять першого квітня, від снайперської кулі. Його дружина в той час була вагітною третьою дитиною. Сина Тетяна народила вже тут, у Запоріжжі, куди перебралась торік на початку травня, та назвала Іллею, як і хотів чоловік. Окрім синочка, у родині є ще дві донечки – чотирирічна Аня та дворічна Віка. На виписку з пологового привітати породіллю приїхали побратими Олексія разом із командиром полку Андрієм Білецьким. Та це не єдина втрата Тетяни. Крім коханого, російсько-українська війна забрала у неї рідного брата та матір. Барет, він же Юрій Луговський, теж служив у Азові та тримав оборону Маріуполя у Водяному. Матір після втрати сина підписала контракт із полком «Азов» і служила у Маріуполі військовим психологом. Торік разом із коханим Тетяна була на Азовсталі. Дві її найрідніші людини так і не встигли побачити сина та онука. Відтоді жінка жила надією, що тіла її рідних вдасться знайти і поховати. Восени минулого року під час одного з обмінів таке сподівання стало реальністю.
Процедура важка і складна, тому що стан тіл не дозволяє опізнати по зовнішнім ознакам, доводиться робити Д Н К. І це дуже багато, все більше і більше сімей стикаються з тим, що доводиться проходити цю процедуру і чекати дзвінка від слідчих з тим, що є співпадіння. Після першого співпадіння доводиться робити друге порівняльне, так як одного недостатньо. Нам було повідомлено про співпадіння перше Д Н К в квітні місяці, а запросили на повторне здавання Д Н К нас в липні місяці. Мене ще чекає ще одне співпадіння, я дуже надіюся з мамою, от, тому чекаємо.
Загиблий Кречет повернувся додому, а мама Ромашка поки що ні. І хоч процедура ідентифікації тіла і очікування результатів експертиз розтягнулась на кілька місяців, Тетяна Ластович не втрачає надії гідно попрощатись із мамою.
Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
У Запоріжжі відбувся благодійний мотопробіг на підтримку Зе Ес У, в якому взяли участь понад сотня байкерів з різних куточків країни. Такий з'їзд вже вдруге проходить у місті. Цього разу пробіг влаштували з набережної до пам'ятника мотоциклісту. Як драйвували та що передали на фронт байкери, розкаже Вадим Сорвін.
Зібрати кошти на потреби Зе Ес У, передати техніку на фронт та морально підтримати наших захисників. Саме з такими намірами українські мотоциклісти взяли участь у благодійному мотопробігу Об'єднаного байкерського фронту. Анастасія завітала на заїзд вперше. Зізнається, головне – це позитивні емоції та можливість допомогти нашим військовим.
Я не є мотоциклісткою, просто приїхала за компанію, тому що в нашому місті дуже мало заходів і дуже круто, що щось організовують.
Долучилися до мотопробігу і досвідчені байкери. Дізнавшись про благодійний заїзд, Дмитро погодився без вагань, адже на фронті є і його друзі.
Є різні люди, які там знаходяться, та також мотоциклісти також є, а техніка, яку там передають, думаємо, що вона їм знадобиться. Війна внесла свої корективи, змінила всі плани, тому заходів як таких останнім часом і не буває.
Підтримали благодійну ініціативу понад сотня вершників на залізних конях з усієї країни. Організатори кажуть, основна мета мотопробігу – продемонструвати колегам на фронті свою солідарність та згуртованість.
Мы должны поддерживать всех. У нас тоже есть на фронте байкеры, которые воюют. И мы хотим просто ну, как-то показать, что мы тоже ну, все целые, все, ну, как-то все едины, и мы поможем. Едут с Украины со всей, то есть Кропивницкий, Киев, Белая Церковь, Изюм, Ирпень.
Стартували байкери з набережної і проїхали до парку Перемоги. А біля пам'ятника загиблому мотоциклісту віддали шану полеглим побратимам. Загалом учасники мотопробігу передали на потреби Збройних сил три відреставровані камуфльовані мотоцикли, які в майбутньому задіють на Запорізькому та Донецькому напрямках. Вадим Сорвін, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Новий навчальний рік у запорізьких школах з міркувань безпеки розпочнеться у дистанційній формі. першого вересня для школярів проведуть єдиний перший урок, присвячений темі ментального здоров'я «Ти як повертаємось до школи». Всього на перше вересня по області в дистанційному форматі працюватимуть триста вісімдесят шкіл, з яких сто двадцять в місті і шістдесят сім у Запорізькому районі. Здобуватимуть онлайн-освіту у нашій області сто сорок три тисячі школярів. Це при тому, що сорок чотири школи області перебуватимуть у простої, оскільки розташовані на тимчасово окупованій території або наближені до зони бойових дій.
Прийнято було рішення щодо дистанційної форми навчання саме з безпекової ситуації. І це по-перше. І у разі, якщо безпекова ситуація буде мінятися, будемо переглядати. Тобто це процес постійний і живий.
Чому? Саме найголовніше – це те, що навіть ті школи, які мають укриття, є такі види озброєння, при яких сорок сорок дві секунди ракета летить до нас. На жаль, за цей час діточки просто не в змозі перебігти, вибачте за таке слово, до укриттів.
З точки зору економічної, ми не можемо відкрити школу, де буде, якщо це міська школа, де буде тридцять-двадцять учнів. Батькам запропоновано перейти в цій самій території, але до школи, де все ж таки буде більше учнів, де ми зможемо зробити спроможний освітній процес, і там, де буде достатня кількість вчителів і дітей. Тому певна кількість шкіл, які будуть без контингенту, як правило, це школи з території, яка на сьогодні є окупованою, частина, невеличка частина з них, вони будуть в простої. Ми забезпечуємо фінансуванням вчителів, які там залишаться на простої. Контингенту там не буде.
Щорічно напередодні Дня знань в Запоріжжі відбувається акція «Рейд-урок», в її рамках діти шкільного віку з родин, які опинились в складних життєвих обставинах і перебувають на обліку в міській службі у справах дітей, отримують канцелярське приладдя. Необхідні в навчанні речі, а також портфелі вручили учням початкових класів і старшокласникам. Більше розповість Анна Крамаренко.
Діти збираються в холі одного з кінотеатрів міста. Там на них вже чекають яскраві рюкзаки, наповнені канцелярським приладдям. Отримують необхідні в навчанні речі учні других-одинадцятих класів. Свій рюкзак тепер є і в майбутньої першокласниці Аліси. Дівчинка наголошує, дуже хоче до школи, оскільки вже зараз добре знає, навіщо туди потрібно ходити.
Чтобы учиться и развивать ум.
Чому хочеш там навчитися?
Рисувати, писати, математикою. Вивчати. Вивчатися англійською.
Полюбляєш малювати, так? А що полюбляєш найбільше малювати?
Да. Больше всего каких-нибудь людей.
А Тимофій навчатиметься в четвертому класі. Хлопчик розповідає, дуже задоволений подарунками, бо всі вони знадобляться у навчанні. Найбільше Тимофію подобається малювати, зокрема зображувати популярних супергероїв, наприклад, людину-павука. А от улюблений предмет у школі – інформатика.
Дуже легко робити і все дуже е, інтересно так. Робимо різні цікаві, робимо там, наприклад, треба нарисувати квадратиком любу тварину, треба зробити персонажа, щоб він міг щось там робити, треба зробити, що він, наприклад, там дивиться фільм, ще треба буде там писати, щоб він ще міг там говорити, що, наприклад, там сказати, це ж я.
З рюкзаками допоміг ЮНІСЕФ, а набори канцелярського приладдя придбані в рамках міської програми «Діти Запоріжжя» за кошти міської скарбниці. Нині підтримку до школи надають дітям з родин, які опинилися в складних життєвих обставинах і перебувають на обліку в міській службі у справах дітей.
Сьогодні у нас традиційний рейд-урок. Ми завжди його розпочинаємо до першого вересня. Служба у справах дітей має на обліку шістсот двадцять сім дітей, шкільного віку у нас триста. Для дітей придбали таку кольорову, яскраву канцелярію для того, щоб все-таки якось їх привлечь до навчання і зробити їм гарний настрій. Сьогодні ми плануємо двісті дітей зустріти тут. Всього двісті двадцять вісім. Першачки вже були на перше червня, ми вже видали ці рюкзаки. Зараз чекаємо на дітей з другого по одинадцятий клас.
Цікава програма чекала на дітей у залі, а ще один з творчих колективів міста провів із школярами руханку.
Ви будете навчатися українською мовою, а це саме головне, тому що ви наше майбутнє. Ви те, що зараз закладуємо ми дорослі, для того, щоб ви виросли, були справжніми патріотами, для того, щоб ви могли прославляти наше Запоріжжя, ви повинні прославляти нашу Україну, тому що ми унікальні, українці унікальні. Я хочу привітати вас, побажати вам, щоб ваші навчання, ваші знання були легкі, не дивлячись ні на які умови складні, які зараз у нашому прифронтовому місті.
А наприкінці заходу діти переглянули мультфільм. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
На перехресті вулиць Миру та Незалежної України завершується капітальний ремонт тротуару. До цього елашівці повністю зняли старе покриття та встановили тротуарний бордюр. Наразі почали розрівнювати відсів та готувати ділянку до вкладання асфальту. Загалом тут мають залити триста п'ятдесят квадратних метрів нового покриття. Працюють елашівці за перевіреними технологіями. Асфальтний шар вкладають товщиною чотири сантиметри і обов'язково роблять плавні з'їзди через проїжджу частину, аби комфортно було усім пішоходам, зокрема людям на інвалідних візках.
Проводимо тут поточний ремонт тротуарів. Тротуар був в жахливому стані. Робимо, як зазвичай, обов'язково робимо там, де з проїжджою частиною контактує тротуар, робимо колясочний з'їзд для інвалідів. А так, ну, в принципі, технології такі ж, як і раніше. До кінця цієї неділі плануємо завершити повний об'єм робіт по цим тротуарам. В общій всього десь приблизно триста п'ятдесят квадратних метрів тут.
Знайшли фальсифікований спирт та випадки мору річкових біоресурсів. Про ці події в нашому дайджесті. Запорізькі поліцейські вже вдруге вилучили у місцевого жителя фальсифікований спирт. У лютому в його гаражі в Олександрівському районі знайшли значну кількість спиртовмісних речовин невідомого походження. Та шістдесятидворічний чоловік не став очікувати завершення досудового розслідування, а підшукав нові приміщення і намагався відновити нелегальний бізнес. Під час обшуку у нього вилучили понад триста літрів спиртовмісної рідини.
Через високу температуру повітря на відокремлених від річищ Дніпра водоймах в заплаві острова Хортиця спостерігаються поодинокі випадки замору водних біоресурсів та інтенсифікація процесів цвітіння води. Обстежування, вимірювання температури і розчиненого у воді кисню було здійснено в озерах Качини, Головкіївське та Осокорове. Масового замору водних біоресурсів не виявлено. Пошук предметів, послуг та захист – це лише частина вправ, які виконували службові собаки в рамках змагання кінологів силових підрозділів. Турнір тривав понад шість годин, а участь у ньому взяли шістнадцять кінологічних пар. Серед них представники поліції, КОРДу, Служби безпеки України та нацгвардійці. Як пройшли змагання, чим дивували пухнасті захисники та які нагороди отримали, знає наша Наталія Юр'єва.
Це одна з вправ в рамках змагання з багатоборства фахівців-кінологів силових підрозділів. Собака має за запахом знайти правильну пару для заданого предмету у шести коробках. Базова навичка, якою має володіти кожен службовий пес. Загалом програмою передбачено п'ять таких завдань.
Впервые мы объединили, смогли найти точки соприкосновения и прийти к одному общему знаменателю по вопросам э, программы проведения наших э, мероприятий. То есть это первая следовая работа, вторая выборка вещь, третий общий курс дрессировки, полоса препятствий и задержание. Задержание будет вооруженного помощника.
До змагань долучились представники патрульної поліції, караульної та кінологічної служби, бійці КОРДу та Ес Бе У, нацгвардійці, представники пенітенціарної служби та воєнізованої охорони, а також команда Товариства сприяння обороні України. Загалом шістнадцять кінологічних пар. Наймолодшій пухнастій учасниці, вівчарці Сорбоні, лише дев'ять місяців. Це її перші змагання.
Це ми готуємося до наступних змагань, щоб вже повноцінно брати в них участь. Як морально, так і фізично, щоб і собака, і я підготувала себе до цього. Нам головне участь. Буде участь, буде все. Стануть трішки більшою, туди вже можна і казати про перемогу. А наразі тільки участь. Ну, ну вона взагалі розумничка. Наразі ми щас, е, зараз е, проходимо в Житомирській академії поліції підвищення курсів кваліфікації. І завтра поїдемо до дислокації у місто Житомир.
Є серед учасників і вже досвідчені службові собаки. Один з таких – пес Алукард. Чотирилапому вже вісім років. Починав свою кар'єру пухнастий захисник у поліції. Неодноразово брав участь у дитячих та дорослих конкурсах. Наразі пес задіяний в охоронній службі одного з підприємств Запоріжжя.
Классный кобель, который много где побывал, много где выступал, много где побеждал. Сейчас такая уже лебединая песня. То есть я понимаю, что он там не пробежит быстрее всех полосу, но он может лучше всех выполнить защиту, задержание, послушание и так далее. В принципе, так и ему разминка, как и мне, повыступать на данных соревнованиях.
Загалом віку вісім-дев'ять років вже вважається собачою пенсією. Проте кінолог Данило Михайлов каже, за умови правильного догляду службова собака може працювати і у десять, і у дванадцять років.
Хорошее содержание, хорошая генетика, ну и плюс поддержка постоянно собаки в работе. Если собака ходит, бегает, занимается, она живет. Только положите собаку дома, она ничего не будет делать, собака начнет увядать, тем более с возрастом. В этом как бы есть основной секрет. Ну и как бы нормальное содержание, медицина и так далее.
Змагання тривали понад шість годин, а оцінювала навички чотирилапих спеціальна суддівська колегія. До неї увійшли представники різних кінологічних центрів та підрозділів. Організатори змагань кажуть, створили різні відзнаки, щоб кожен учасник був нагороджений.
Соревнования проходят в лично-командном первенстве, то есть получит лучший кинолог по сумме баллов, лучшая команда по сумме баллов, плюс в каждом виде, четыре вида у нас будет э, спецкурс, полоса препятствий, общий курс дрессировки, защиты. И в каждом виде мы тоже будем вручать э, медали, кубки. Э, То есть мы хотим сделать так, чтобы любой проводник собак, который посетил наше мероприятие, по окончанию что-то в руках унес.
Такі змагання проводяться вперше за останні вісім років. Євген Михайлов зазначає, планують організовувати такі заходи і надалі, адже вони дозволяють не лише позмагатися та відточити свої навички, а й гарно провести час зі своїми хвостатими підопічними. Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
У Запоріжжі відбулась зустріч з творцями та акторами фільму «Довбуш» кінострічки про життя Олекси Довбуша, його боротьбу, життєві перипетії та принципи. Події фільму відбуваються у Карпатах на початку вісімнадцятого століття. Олекса Довбуш та його брат Іван через польський гніт стають не лише опришками, а й ворогами один одному, адже в пошуках помсти за вбивство батьків один прагне грошей, інший – справедливості. До створення кінокартини долучились і запоріжці, зокрема актор Володимир Беляєв. Це вже другий фільм Олеся Саніна, де був задіяний актор. Першим був фільм «Поводир». У «Довбуші» Володимир Беляєв зіграв роль бандита Шрама. Розповідає, свого героя побачив одразу.
Отак, от як я прочитав сценарій, як мені об'яснив Лесь, я його так і побачив. І мені не, не, не важко було, тому що е, все происходило е, от на тому місці, е, і, і локації були там, де все це происходило. І от де мене я дрався з Довбушем, де мене вбили, це на цьому місці происходили события, от іменно ці. І а що я, мені не важко було вжитися, я не знаю, якось, ну, мені нравилось все.
Офіційна прем'єра стрічки «Довбуш» відбулась у День Незалежності України. Режисер фільму Олесь Санін розповідає, у цьому є певний символізм, адже для Олекси Довбуша незалежність була принципом, дорожчим за життя. Однак дата має інше значення.
Це ще дата важлива про Олексу Довбуша, і це день його вбивства, але це не день його смерті, а день його безсмертя. В цей день його історія почала надихати інших на подвиги, його ім'я стало легендарним. Ну і, власне, я думаю, що це така данина пам'яті герою, який дуже тісно зв'язаний з людиною, для якого незалежність була його вірою. Мій фільм побудований на, на наукових джерелах, реальних історичних постатях і так далі, але все одно це не документальний фільм, це не класичний байопік, це фільм-легенда.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.